AIWA. Такий музичний центр AIWA Digital Audio System N S X S три вісьмірки. В середньому стані, ну, в середньо поганому стані, скоріше за все. Зовнішній стан непоганий, але от з такими недоліками. Зараз все покажу. Е, регулятор звуку не крутиться, не може відрегулювати звук. Підсилювач чути, що робочий, справний. Підключений, колонка підключив до, на зажими до виходу колонки для низької частоти. Зараз все покажу. Тоже чисто для перевірки. У мене немає колонки, щоб окремо все виводити. Пищалки середні і низькі. Зараз покажу все. Чик перемикається. Це не відкривається. Це відкривається. В такому стані воно все в пилюці, все ось таке, як воно є. Ну, навіть підсвітка якась є мінімальна. Не відкривається. Відео A U X F M працює, підсилювач, значить, робочий. Можна переключити на відео A U X C D. Отак. Виїжджає, і, по-моєму, не заїжджає вже. Треба ставити. І диски не міняє. Чути, що моторчик там крутить і не заїжджає. Також моторчик чути крутить шестерні, але вже механізм назад не заїжджає. Диски не пробував читає, чи читає. Так, так само касети не пробував, чи читає. Головка тут в такому положенні. Ось така. Це я показував вже. Е, це що за режим? Забув. Показую зовнішній стан. Показую ззаду. Антенну. Для антени використав просто шматок телевізійного проводу, вставив роз'єм антени.